Минулої доби авіація Зе Ес У завдала семи ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів, а також три по зенітно-ракетних комплексах противника. Про це повідомляється в ранковому зведенні Генштабу. Зазначається, що бійці ракетних військ атакували вісім артилерійських засобів, чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, станцію РЕБ та понтонно-мостову переправу противника. Також військовослужбовці сил спеціальних операцій знищили радіолокаційний комплекс розвідки та контролю стрільби «Зоопарк-один». Водночас у ніч на двадцять четверте жовтня в окупованому Севастополі в Криму було чути гучні вибухи та стрілянину. Про це повідомляють кримські телеграм-канали. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв відзвітував про відбиття можливої атаки російськими силами. Однак, що саме гриміло в Севастополі, поки невідомо. Також військовий експерт Олег Жданов назвав найбільш відповідні цілі для американських ракет «Атакамс» з касетною бойовою частиною. На його думку, бити такими ракетами по певним позиціям російських військ недоцільно. «Атакамс» з касетною бойовою частиною найбільш ідеально підходять для ударів по відкрито розташованій піхоті та техніці, а по вкритій піхоті ці ракети неефективні. На думку експерта, також гарною ціллю для такого виду зброї є ворожий аеродром. Крім того, цієї зими Зе Ес У планують атакувати ракетами командні центри, склади боєприпасів та лінії постачання у тилу російських окупантів. Про це пише видання The New York Times. Зокрема, американські ракети «Атакамс» дають силам оборони можливість завдавати ударів по позиціях ворога на всій окупованій території. За словами аналітика Джека Вотлінга, якщо російські війська будуть втягнуті в оборону широким фронтом, а їхня логістика сильно порушена, то вони можуть буквально промокнути і замерзнути. У свою чергу Ер Еф завдаватиме ударів по цивільній енергетичній інфраструктурі України.